Топ-1 світовий шахіст Магнус Карлсен зіграв у нічию зі 143 тисячами суперників з усього світу. У цей вівторок завершилася наймасштабніша шахова партія в історії. Гра проходила на платформі chess.com і тривала аж 46 днів. Як я вже сказала, за звання переможця в цій партії боролися Магнус Карлсен, це зараз найкращий гравець у світі, топ-1 за рейтингом, і 143 тисячі звичайних гравців. Сама партія проходила на платформі chess.com, де гравці команди «Світ», а так вона називається, робили кожен свій хід методом голосування. Загалом на кожен хід у суперників було по 24 години, власне, тому партія й тривала аж 46 днів, більше місяця. До речі, грали вони теж не у зовсім звичайні шахи, а в так звані freestyle chess. Це коли перед початком партії усі фігури на першому ряду розташовані якби не в звичайному порядку, тура, кінь, слон і так далі, а якось максимально рандомно. Ось, коротше, як це виглядало. Магнус був за білих, а команда «Світ» за чорних. Сама партія завершилася нічиєю. Після 32 ходів гравці потрапили в таку триразову повторну ситуацію, яка за правилами вважається нічиєю. Типу, щоб уникнути нескінченних повторів туди-сюди. До речі, це взагалі-то не вперше, коли в шаховій спільноті проводять ось таку партію. Ще 99-го Гаррі Каспаров в майже такому ж самому форматі переміг 50 тисяч людей. А 2024-го Вішванатан Ананд теж здобув перемогу вже проти 70 тисяч. Тож, так, команда «Світ» хоч і прогресує, але якось прям дуже повільно. Лише півбала за 26 років заробили. Взагалі, дуже цікаво, як контролювалося використання штучного інтелекту під час цієї партії. Типу, хіба зі 143 тисяч осіб не знайдеться одного такого, який прожене партію через який-небудь Stockfish і буде пропонувати найкращі ходи? Тут якби або всі гравці були якісь мега доброчесні, або просто не змогли скооперуватися і проголосувати разом за один правильний хід. Мені чомусь більше віриться в друге. Google нещодавно змінила свій логотип, ви його вже, мабуть, бачили. Замість чітко розділених секторів тепер кольори плавно переливаються з одного в інший, такий ефект градієнта. Але це не те, про що зараз піде мова. У цю середу відбувся довгоочікуваний Google I/O – щорічний івент, на якому компанія представляє усі свої новинки і презентує їх публіці. Як і очікувалося, основна увага була приділена саме штучному інтелекту. Нова версія Gemini, універсальний AI-асистент Project Astra і нова модель Veo 3 для генерації відео. Ось вона, до речі, мене особливо вразила, оскільки тепер, окрім, власне, відео, модель ще може генерувати і супроводжуючий звуковий ряд, тобто всілякі звукові ефекти, фонові звуки та діалоги. Коротше, що я вам тут розповідаю, ось просто подивіться.
We can talk.
No more silence.
Yes, we can talk.
We can talk.
We can talk.
We can talk with accents.
Oh, I think that would be marvelous Yes, it is very good.
Yes, it is very fun. But It's very fun.
I can talk.
Yes.
We can talk.
І, як на мене, звук досить чітко співпадає з відеодоріжкою, і сама картинка стає трохи більше живою, мабуть.
Where were you on the night of the bubble bath?
Ще з таких прям потужних новинок нам показали функцію real-time перекладу голосу під час дзвінка у Google Meet. Поки що це доступно лише як бета-версія для платних підписників і є лише дві мови – англійська та іспанська. Потім обіцяють додати італійську, німецьку та португальську.
It's nice to finally talk to you.
Es bueno hablarte finalmente. No puedo esperar a alquilar tu casa.
Te vas a divertir mucho y creo que te va a encantar.
You're gonna have a lot of fun, and I think you're gonna love visiting the city. The house is in a very nice neighborhood and overlooks the mountains.
Взагалі, якщо так поміркувати, можливо, в недалекому майбутньому знання іноземної мови буде не стільки як такою практичною потребою, а більше демонстрацією своєї елітарності, вишуканості. Щось на кшталт, як зараз столовий етикет. Він майже ніде не використовується, і це більш як така демонстрація своєї манірності. Але щось мене понесло, давайте далі. Ну і на кінець мені ще ось ця функція запам'яталася – AI-помічник примірки одягу. Завантажуєш своє фото, завантажуєш фото одягу, який хочеш купити, і все. Модель сама відтворить 3D-модель вашого тіла, прикине, як тканина буде на вас розтягуватися, м'ятися, драпіруватися, і покаже вам, який вигляд цей одяг матиме саме на вас. Для таких нелюбителів ходити по магазинам, як я, це во. Але, як і більшість усього іншого, ця функція ще знаходиться у бета-версії. Тому, мабуть, до моменту, поки одягати нас почне штучний інтелект, ще пройде якийсь час, тому стилісти можуть не нервувати. Поки що. Це Тім Фріде, американський автомеханік із Вісконсина, який добровільно пережив 856 укусів отруйних змій. І при цьому залишився живий. Тім займається розведенням змій, і за 17 років з 2001 по 2018 він в сумі пережив 856 укусів. Точніше, не тільки укусів, а частіше випадків введення собі отрути через шприц. Саме укусів у нього там приблизно 200 штук. Тому так, це такий міні-клікбейт. А робив він це повністю навмисно. Його метою було виробити імунітет до токсинів від різних видів своїх рептилій. Відео процесу своїх укусів він, до речі, викладав на свій YouTube канал. Ось тут він буквально показує, як його кусає чорна мамба, одна з найнебезпечніших змій у світі.
Two bites. Nice. Son of a bitch. Thank you.
При цьому, незважаючи на усю свою живучість, Фріде кілька разів реально опинявся на грані смерті. Вперше у 2001-му, коли він отримав два укуси поспіль і впав у кому аж на 4 дні. А після цього він ще 12 разів отримував анафілактичний шок. Коротше, якихось висновків зі своїх помилок він явно не робив. Паралельно зі своїми експериментами над тілом, Тім сподівався, що колись його кров може знадобитися і вченим. Саме так і вийшло. У 2017 році на його ютуб-канал натрапив імунолог Джейкоб Гленвіл. Він зв'язався з Тімом, і вони домовилися про співпрацю. Тоді, в тому ж 2017-му, Джейкоб узяв аналіз крові Тіма і виявив близько 2 мільярдів антитіл. І тут починається трохи біології. Той факт, що Тім зміг пережити так багато укусів, якби дає вченим надію на те, що наш організм в змозі створювати антитіла, які діють на широкий спектр отрут. Тобто, що ми можемо створювати такий універсальний антидот. У підсумку експериментів, які проводили вчені, у крові Тіма Фріде вони знайшли антитіло, що нейтралізує отруту відразу шести найнебезпечніших змій. І в кінці кінців вчені створили антитоксин для укусів 19 видів змій, 13 з яких успішно пройшли перевірку на мишах. Отже, який висновок ми з усього цього робимо? Ця новина – це, звичайно, беззаперечно прорив, але є одне але. Навіть якщо нам вдасться зробити такий універсальний антитоксин, це ще не означає, що він буде настільки дешевим, щоб якби піти в люди і стати масовим. Наприклад, у тій же самій Африці або в Азії. Там люди найчастіше страждають від укусів змій, але доступним цей антитоксин там стане явно не відразу. Отже, сподіваюся, що якийсь вагомий результат з усього цього вийде і що з Тімом обов'язково поділиться частиною прибутку. Адже без нього усього цього не було б. Що ж, на цьому все. Це були всі новини. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, також пишіть в коментарях, що думаєте з приводу цих новин. І все, до зустрічі!